До урологічного відділення лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги щороку звертаються близько тисячі містян. Відділення спеціалізується на гострих інфекціях, ниркових коліках, ургентних патологіях та ускладненнях сечокам'яної хвороби. Нині там турбуються про 40 пацієнтів.
Одразу я поступила на оперативне втручання, тому що захворювання вже було дуже багаторічне. Дякуючи лікарям, медичному персоналу і молодшому персоналу відділення, все, я думаю, піде краще, налагодиться і буде все добре.
Лікарі наголошують, обстежуватися в уролога слід всім принаймні один раз на рік. Особливо це стосується чоловіків після 45 років. Фахівці кажуть, послуги безплатні, адже заклад має договір з НСЗУ. На допомогу завжди готові прийти 8 спеціалістів, що працюють позмінно 24/7. Також у відділенні проводять і унікальні операції з мінімальним хірургічним втручанням.
Операції ми виконуємо всі малоінвазивні, ендоскопічні операції, лапароскопічні операції. У нас найновітніші технології та все найновітніше обладнання. Одна з, наприклад, складних операцій – це коли є єдина нирка, і там вийшов камінь з нирки, закупорив відтік сечі, і на цій нирці потрібно оперувати.